У цьогорічному чемпіонаті Європи з паратенісу настільного конкуренція велика. Участь у змаганнях беруть двісті шістдесят сім паратенісистів з тридцяти п'яти країн, які змагаються в одинадцяти класах за паралімпійською класифікацією. Втім, українці не здаються. Так, для Олександра Єзика це перші міжнародні змагання після річної реабілітації через травму плеча.
Першу зустріч я, на жаль, програв в боротьбі, і мені треба було обов'язково вигравати цю зустріч. Вона була якби вирішальна, щоб я пройшов далі, щоб була якби можливість поборотись за медалі в подальшому. Зустріч була дуже важка, перший сет я виграв, а потім програв. І третій я програвав там з рахунком десять сім, але я переборов і виграв рішаючий, можна сказати, сет. Стало два один, і тоді вже психологічно було трошки легше. І в цілому я виграв три один зараз.
Валерій Власенко поступився турецькому супернику Гаріпу Алкасу з рахунком три нуль.
Суперник був доволі незручний, в нього шип зліва, гра в нього коротка, така вставна, незручна, що з такими ігроками дуже мало граю, мало практики.
Наталія Косміна поступилась француженці Леї Фенріні з рахунком три два. Гра йшла непогано, але й суперниця не з легких. дев'ятнадцятирічна Лея вже була призеркою Європи і срібною призеркою Паралімпійських ігор. І, до речі, в Токіо Наталія програла суперниці нуль три. Тож дві виграні партії – це вже крок до майбутньої перемоги.
Почала грати в її гру і почала про, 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 програвати. Потім мені тренер підсказав, щоб трошки длинніше грати. Тоді мені легше буде починати робити топси. Я почала свою гру грати. Сьогодні я задоволена, що я почала боротися, не, не два нуль програвати, а почала боротися, два два зробила, хоча могла грати ще краще.
Тренерський штаб початком змагань задоволений, але головні хвилювання попереду.
Чемпіонат Європи почався, як кажуть, по плану. Всі хлопці та дівчата вийшли з груп своїх. Завтра буде новий день, новий етап, це сітка, змагання на вибування.
Підтримуємо команду у боротьбі за медалі чемпіонату Європи з настільного тенісу у Шеффілді. Все буде Україна!